За коси мені Амелька. І чому вона мене завжди чіпає, якщо я дружу з Міланою?
Ти патлі не повитягувала?
Ні. І вона мені ще середнього пальця показала і назвала дурою.
Ти палець не зламала?
Зламала отак.
Ти як її назвала?
Нічим.
Нічим не назвала?
Я сказала, що я на неї губі.
Ага, треба було пальці зламати і патлі повиривати.
Але вона мене завжди ще щипає.
Треба так розправлятися з дітьми в першому класі. Пальці ламати середні, що показують, і патлі виривати, якщо за твої дергають. А ти в глаз не дала, ні?
Ні, не дала.
А треба було.
Вона завжди мене щипає.
Якщо вона щипає, то я не знаю, палець їй зламай.
Ага, вона нас ще всегда отзыває губи і показує середні пальці.
Знаєш, зроби так, щоб вона ляпнулася.
Вона мені, мама, я отак пальці, отак робить. Хватить.
Mm.
Та йди ти гроші, піди до, до директора, значить ти.
Хай йде.
Люба, так дай гроші.
Можеш в рожу дати кулаком. Все.
Я одного вже в класі влупила. Мальчика? Ні. А кого? Віктора? Кого?
Люба, б'єм в личико. Акуратно і жорстко, щоб ніхто більш не підходив.
А голоса. Угу.